В контексті єврокубків та українських клубів я частенько люблю робити відсилки до якихось спогадів, і перша гра в оновленій Лізі Європи київського «Динамо» проти лаціо повернула мене до часів, коли замість телеграму та сайтів джерелом інформації були Євген Зінченко чи Сергій Полховський з журналістськими сюжетами, а вибір був не такий, як зараз, який матч глянути просто «Динамо» чи увімкнути мультифіт, була просто боротьба за телевізор, щоб там транслювався саме футбол, а не якийсь фільм чи серіал. Я згадав, що кожен раз, коли киянам чи Шахтарю випадали в суперники клуби з Італії, обов'язковим був сюжет, що ми маємо чи не італійське прокляття і що важко знайти більш складну задачу, ніж вирвати перемогу в матчі проти італійців. Пройшло два десятки років, у «Динамо» в календарі не тільки лаціо, а ще й Рома, тому пропоную проаналізувати, чи позбулися ми цього прокляття, чи зник той страх перед італійцями і чи нівелювали кияни цю страшенну різницю в результатах. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почати пропоную з суперника. Для лаціо це буде вже тринадцятий поєдинок проти українських клубів, і вони лише один раз зазнавали поразки. Проте, чи знаєте ви, кому вони програли? Тут або знаєте, або майже без шансів, адже сорок дев'ять років тому, у вересні сімдесят п'ятого року, в Одесі Чорноморець переграв римлян в першій грі першого раунду Кубку УЄФА. Ще за місяць по трасі здоров'я спокійно міг розгулювати Йохан Кройф зі своїми одноклубниками по Барселоні, але лаціо в матчі відповіді забило гол на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу, а потім ще два в екстратаймах. Тому Кройф та каталонська компанія дивилися не на українське Чорномор'я, а на Колізей. Після цього майже жодних проблем орли не зустрічали від українців, дві нічиїх та вісім перемог. Шахтаря двічі обігрували, Металург Донецьк рівно те ж саме. Дніпро в сезоні п'ятнадцять шістнадцять на нічию продавив, але в гостях програв. Але найпотужніша дуель відбулася в Лізі чемпіонів дев'яносто дев'ять дві тисячі, коли «Динамо» було в статусі нещодавнього півфіналіста ел че, а лаціо – віце-чемпіон Італії, який програв Мілану гонку за Скудетто лише в один бал. І який склад? Недвед, Неста, Алмейда, Станкович, Верон, Салас, Сімеоне. Динамівці у Римі першими відкрили рахунок завдяки голу Сергія Реброва, але вже за чотири хвилини табло показувало два один. В Києві був лише один гол динамівця Раміза Мамедова, проте проблема була в тому, що забив він його в свої ворота. Ще через рік донецький «Шахтар» дебютував в груповому етапі Ліги чемпіонів, де була перемога над Арсеналом три нуль, але от боротися з лаціо на це не спромоглися. Поразки три нуль та п'ять один. Проти Метадону лаціо в двобої у Кубку УЄФА навіть і не пропустив в сезоні чотири п'ять. В цей час вже якраз розвивалася думка про прокляття. Чомусь саме італійські клуби ніяк не обігрувалися. «Динамо Київ» з ними вперше зустрілося аж п'ятдесят п'ять років тому, коли у Кубку європейських чемпіонів в другому раунді у домашній грі з Йожефом Сабо в складі програли Фіорентині один два і не відігралися в матчі відповіді. Через двадцять років вони так само зійшлися в тому ж раунді, тільки в Кубку УЄФА. Це було «Динамо» Лобановського, Вже грав Олег Лужний, ще молодим був Олексій Михайличенко, незмінним був лише підсумок. Знов мінімальна поразка та нічия вибили киян з турніру. Згадуючи ігри «Динамо» початку двохтисячних, не можу не поділитися травмою, яка точно є і у деяких глядачів цього відео. Мова про пропущені голи на останніх хвилинах. Такі були і проти італійців. У вересні дві тисячі третього ми втратили нічию на Джузеппе Меацца, коли у воротах Шовковського на дев'яностій хвилині відзначився Крістіан Вієрі. А зустріч дві тисячі дев'ятого року – це окремі сльози. Останній гол в ел че в кар'єрі Андрія Шевченка в першому таймі і прикрі заключні чотири хвилини ігрового часу. Якщо б Міліто та Снайдер не забили, то саме «Динамо» пройшло б в плей-офф і «Інтер» не виграв би требл. Але то ми далеко забігли по часу. Згадаємо, яким був довгий шлях до першої перемоги киян над хоч якимсь італійським суперником. Чотири спроби з Фіорентиною не вийшло. Два матчі з Інтером без перемог. Втрата перемоги у Турині навесні дев'яносто восьмого, а потім домашні один чотири і ще дві поразки від Ювентусу в групі ел че нуль два нуль три. І от жереб вперше зводить інших римлян з «Динамо Київ». До Франческо Тотті і Роми приїжджає український клуб з Йожефом Сабо на чолі. Легендарні прізвища Гіоане, Клебер, Верпаковський, Рінкон, Ель Кадурі, Гусєв, Леко, гол Гавранчича зі штрафного і технічна поразка римлян за дії їх вболівальників. Тобто «Динамо» дванадцять матчів поспіль не могло переграти італійські клуби, і коли було близьке до цього, матч просто не дограли. Але перемогу зафіксували, Рома була ніякою в тому розіграші і у Києві також зазнала поразки. Це міг би бути переломний момент для динамівців. Нарешті італійців подолано, треба просто перестати їх боятися, чи що там ще заважало перемагати. І як же ж пройшли ті двадцять років з двох перемог над Ромою? Ну, «Динамо» встигло двічі тепер вже програти римлянам, згадували б втрачену перемогу над Інтером, ще разочок потрапляли на Юве, двічі в суху злили, був і Лаціо, нічия і поразка вибили з Ліги Європи, зустріли Наполі в групі ел че, той самий підсумок. І от зараз «Динамо Київ» виходитиме в двадцять сьомий раз на поле проти італійських команд, маючи лише в активі дві перемоги, вісім нічиїх та шістнадцять поразок. Якщо хтось вірив у прокляття, думаю, що про зняття годі й казати. Я вирішив підрахувати, чи кращі справи у Шахтаря, чи стосується їх щось подібне. У гірників за плечима тридцять дві зустрічі, у семи вони перемагали, шість нічиїх та дев'ятнадцять поразок. Та ми чотири рази обігрували Рому і поразу Юве, Аталанту та Наполі. Все ж не супер, але значно краща статистика. Супер – це до харківського «Металісту». Чотири рази вони зустрічалися з Сампдорією, три перемоги, одна нічия і всього один пропущений гол. А от Дніпро може похизуватися тим, що він завдав найбільшу кількість поразок Наполі. Найкращий момент, безперечно, це один нуль в п'ятнадцятому році, гол Селезньова, який вивів дніпрян у фінал Ліги Європи. Цього сезону з італійцями двобоїв хоч відбавляй. Ми вже стали свідками нічиєї Шахтаря з Болонією. У «Динамо» після Лаціо буде ще Рома, а гірникам грати з Аталантою. Мабуть, найкращі шанси на перемогу були проти Болоньї, але Не сталося. Аталанта переможець ел е, хлопці міцніші. Тепер за ел е борються Рома і Лаціо, і вони одні з фаворитів на перемогу в турнірі. Суперкомп'ютер від Опта оцінює їх шанси у вісім та два та шість і один відсотки вірогідності підняття над головою трофею, в той час як біля «Динамо» вірогідність одна десята відсотка. Не дуже вірить і у вихід до хоча б нокаут-раунду цей комп'ютер. Каже, що десь четверте-шосте місце з кінця очікує киян. Звісно, час покаже, але старт сезону українського клубу буде покраще, ніж у лаціо. «Динамо» лідер у пе ел, та й шість ігор в кваліфікації до ел че зайвими навряд були. Партизан вселив віру в себе, непогана боротьба з Рейнджерсом та робота над помилками після Зальцбургу. Все це на противагу п'яти турам лаціо в серії А, де вони встигли вже двічі програти і розписати нічию. Пропущені голи в кожному матчі – це трішки врівноважує різницю в класі команд, в бюджеті та положенні в плані комфорту і логістиці, бо це ще один сезон, коли наші клуби грають домашні поєдинки за межами України. Довга дорога також дається в знаки. А щоб нашим футболістам не треба було їхати за кордон грати, щоб на стадіонах українських знов лунали гімни Ліги чемпіонів та Ліги Європи, треба якомога частіше допомагати силам оборони України. Зробіть прямо зараз донат на потреби нашої армії, волонтерам, підрозділам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!